Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами найкращим рецептом паски без дріжджового тіста, без опари. Вона дуже смачна і готується швидко і просто. Спочатку потрібно взяти яйця, цукор, ванільний цукор, сіль і збити яєчну масу до легкої пишності і розчинення цукру. Далі додаємо кисломолочний сир. Я його спочатку перетерла через сито і додаємо м'яке вершкове масло. Все об'єднуємо. Можна це зробити за допомогою міксера. Кисломолочний сир у мене домашній, жирний, тому якщо будете обирати магазинний, беріть з високим відсотком жирності, щоб був м'яким, і обов'язково перетріть через сито, щоб він був не зернистий. Далі додаємо просіяне борошно і розпушувач. Гарно перемішуємо. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Мені дуже подобається цей рецепт паски ще й тому, що тут більше кисломолочного сиру, чим борошна. Я ще додаю буквально одну столову ложку рослинної олії. Тісто виходить густим. Вимішуємо його лопаткою. Це ще великий плюс, не потрібно довго вимішувати тісто руками. По бажанню додаємо родзинки або сухофрукти. Далі беремо формочки для випікання і змащуємо рослинною олією без запаху. Цей рецепт розрахований на дві невеличких паски. Тісто розподіляємо до половини форми, тому що при випіканні паска буде дуже добре підійматися. Форми обирайте краще маленькі, не високі і не широкі, щоб паска гарно і швидко пропеклась. Тісто розрівнюємо і одразу ставимо випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ нагрів, приблизно на сорок хвилин. Але орієнтуйтесь по своїй духовці. Паски готові. Даємо їм трішки охолонути і дістаємо із форми. Паска виходить дуже ніжною і пухкою. Декорувала паску я на наступний день. Рецепт глазурі є у мене на каналі. А щоб приготувати такий гарний декор із доступних і дешевих продуктів, я розповім у наступному відео. Я не дочекалася, поки застине глазур, тому одразу після декорування розрізала паску, щоб показати вам, яка вона ніжна, дуже волога, смачна, ароматна. Це тепер мій улюблений рецепт паски. Вона ще не черствіє, так як звичайна класична дріжджова паска. Всім смачного, готуйте із задоволенням!